І тип екран не роздав. І так, доброго вечору. О, все. Я хотів сказати, що я не можу що дивитися. Зараз в мене грузить стрім. Почекайте, глядачі, вибачте за всі ці затримки. Тут а, Укртелеком двадцять чотири не може роздати екран нормальний інтернет. І так, все. Ми переходимо до матчу Баварія проти Байер Леверкузен два. <laughs> Ем, дуже, дуже цікавий поєдинок буде над цими двома командами. Е, це буде боротьба за перше і друге місце Кубку Макана. Якщо одна з цих команд виграє. А якщо буде нічия, <laughs> то, ну, можливо, вам придеться забути про цей матч, якщо це буде нічия. І так, переходимо до Баварії. Коман. Коман з м'ячем. Дає пас центр на Рафіню. Перекид. Коман, хороший пас центр. Мусіала, Мусіала. Хороший отбор. Паласіос. Тер'єр. Кидка назад на Вірца. Вірц погано, погано торкнувся м'яча. Сане. Сане пробиває блок. Грімальдо вводить Мусіалу. Грецька. Ой. Гарсія. Хороший пас на Грімальдо. Гаррі Кейн цього турніру був одним із самих кращих нападаючих і бомбардирів. Можливо, навіть в історії Кубка Макана. Цей гравець забив приблизно більше десяти голів за останні чотири тури і здається, що він не намірюється зупинятися. Я можу сказати індивідуально, що Гаррі Кейн... Ух, хороший сейф Радеки. Що Гаррі Кейн — це один із самих кращих нападаючих в цьому турнірі. Не тільки як аспекту забивання голів, а й як аспекту пасування і плеймейкера. Тому дуже цікаво подивитися на його ігру сьогодні.
Зараз Байер в атаці. Гарсія. Пас на Гримальдо. Гримальдо. Крос. Хороший навіс. Шик не підбирається м'яч. Сане з м'ячом. Пас на Дейвіса. Дейвіс пробігає. Дейвіс пробує ввести двох, але неудачний пас на Кейна. Вірц. Погана передача знову. Кейн збирає м'яч чуть нижче, ніж звичайний форвард, тому що він розуміє, що щоб е, якось бути замішаному в ігрі, потрібно впасти вниз і взяти м'яч. Що він дуже хорошо робить весь цей кубок Макана. І він показав, що він знає дуже добре гру і розуміє, як грати навіть проти топових суперників, як Байер Леверкузен. І зараз двадцять шоста хвилина, Нік, ніхто ще не забив. Досить повільний старт до матчу, який, можливо, буде одним із самих феєричних в цьому, е, в цій груповій стадії Кубку Макана. Двом командам потрібна перемога. Нічия їх не буде ніяк устроювати. Ем, тому що П С Ж зараз на першому місці з досить хорошим, досить хорошою перевагою, здається, в три чи чотири очка над другим місцем. Тому потрібно хоча б одній з цих команд вигравати, щоб претендувати на будь-які шанси виграти кубок, е, виграти групову стадію Кубку Макана. І це хороший перехват із Хінкапі та дає на Джеремі Фрімпонга. Вірц. Проходить з м'ячом, Вірц, ніхто його не забирає. Дуже хороша передача інтер'єра, але він не доганяє. Ну і перехватив. Перехватив саму ідею паса. Тіль-, не тільки пас. І зараз іде тактична пауза від е, Баварії. Стасянчик. Можливо, будуть заміни, можливо, його мама позвала їсти. Ми не знаємо.
Мусіала проходить з м'ячом. Мусіала в двох захисників, дуже хороший блок. І це буде удар від воріт для Байера Леверкузена. Майже кінець першої половини і ще ні одного гола. Досить цікаво і дуже скучно, тому що я розумію, що в другій половині матча може бути все набагато цікавіше. І будь-який гол зараз буде означати дуже хорошу перевагу. Ем, прямо перед тим, як ми зайдемо в другий тайм. Як сказати, забивати в роздівалку. Дуже поганий відбор від гравця Бавар... е, Байера Леверкузена. Агресія без причини. Отак от Вірц на прямому місці получає жовту картку. сорок четверта хвилина. Фрімпонг перехвачує. І на цьому у нас закінчується перший тайм. Це остання атака від Комана. Якщо він не прострелить і Кейн не заб'є, то... Оу! Це дуже хороший шанс. Хороший перехват. І це буде кінець першого тайму. Ну, на зарашній момент я особо не маю що сказати. Як ви бачите, в Кейна нуль ударів, нуль голів. Не думаю, що хтось ще може щось додати, крім цього, тому що це дві дуже хороші команди. Але зараз ми не бачимо ні одного навіть ніякого гола від них, тому важко оцінити, наскільки взагалі гра буде йти. Але зараз вона дуже рівна. І виглядає як нічия. Ще одна нічия. Е, Фрімпонг, пас на Храдекі. Та. Та, о, дуже погана помилка, та, але Храдекі сейвить. Байер Леверкузен під, під тиском, під тиском Баварії. Пресінг дуже спрацював зараз добре, але повезло. Тому що одного разу Бремер так зробив за Ювентус і, ем, м'яко сказано, не так їм повезло, як зараз повезло Байеру Леверкузену. І це закінчилось голом. Зараз приступає атака Баварії і хороший блок від Та. Сане. Пас. Пас на Рафіньо. Рафіня. Поганий пас на Кейна. Паласіос перехвачує м'яч. Вірц. Вірц з м'ячем. Без фолів. Без фолів треба Баварії. Це ідеально. Ідеально без фолів. Кіміх. Кіміх перехвачує, дає на Мусіалу. Сане.
Сане назад на Мусіалу. Мусіала дуже поганий пас на Кейна. Гравці Баварії нібито просто втратили свою, свою без, беземоційну, як сказати, домінацію і завершення своїх моментів. Зараз Сане дуже хороший буде крос, якщо це буде крос. Це удар Сане, хороший блок, здається, там був від, е, від Хінкап'є і потім все від Храдеки. Тер'єр з м'ячем, Тер'єр. Хороший пас на Фрімпонга. Назад в центр до Шика. Майже, майже забрали м'яч Баварія, і тепер точно вже перехвачує Альфонсо Дейвіс. Пасує на Комана, Коман вводить Фрімпонга. Фрімпонг вертається назад. І його знову вводять. Хороший пас на Кейна. Він знаходить Мусіалу. Мусіала. Потрібно пройти в штрафну. Хороший удар, але Храдеки сейвить. Кіміх подає на ближню. Фінти всередині своєї половини від гравців Леверкузена. І ми вже доходимо до фінальної треті матчу. І ніхто ще не забив ні одного гола. Дуже нудний, як для фанатів хайлайтів, можна сказати. Але дуже цікавий, як для фанатів футболу, тому що цей матч мав дуже багато атак і дуже хороший захист. Що подобається більше реальним глядачам футболу, ніж просто хайлайти і голи. Вірц зараз м'ячем. На передача, але відскакує назад до Жаки. Жака, пас на Гарсію, в центр до Тер'єра. Тер'єр продовжує. Вірц. Вірц хороший пас, але Дейвіс тут. Нойер віддає назад пас. двадцять хвилин осталося до кінця матчу. Ні одна команда ще не проявила ініціативу в забиванні голів. Але зараз Кейн проходить, і Кейн пробиває, і це штанга! Штанга! Неможливо повірити, як Кейн зараз не забив. Дуже сухий матч. Um, але як ми підходимо ближче і ближче до кінця матчу, здається, що в двох гравців нерви стають ще більше і більш напружені, тому що один гол зараз може поміняти всю траєкторію цього матчу, і команда продвигається, щоб забити цей гол. Перехвачує Леверкузен, вбиває мрії Комана і Баварії.
Але в них ще є так само свої мрії. І зараз Леверкузен в атаці. Грімальдо. Хороший пас, але він в офсайді. Як ми бачимо, передачі і точність цих передач в Баварії і Леверкузен, в Баварії і в Леверкузена досить рівні, що і відображається на рахунку цього матчу сьогодні. Кейн з м'ячом за штрафною. Кейн, потрібно знайти момент вдарити, і це дуже хороший сейв від Храдеки. Він зараз прям тащить всю Баварію. Ой, весь Леверкузен на своїх плечах, чи як сказати, на своїх перчатках. Пас на Комана. Коман навішує. Деліхт! З льоту дуже хороший удар був. Деліхта. Паління. Потрібно, здається, віддати на фланг. Так, передача на фланг. Коман. Назад в центр на Кейна. Дуже хороше касання. Кейн. Назад в центр. Вернути. Або вдарити і добити. Дорогі глядачі, і я не хотів це казати, але Тер'єр, вибачте, що зараз потрібно відволіктись. Шик. Пас на Тер'єра. І Тер'єр пробиває, дуже хороше все на Нойера. Але те, що я говорив, це те, що є якась тенденція невеличка в Байера Леверкузена. І ця тенденція погана для цієї команди, тому що вона заключається в тому, що Байер Леверкузен пропускає е, не завжди вирішальні, але пропускає багато на останніх хвилинах, що зараз відображається на цьому матчі. І це вже, здається, третій чи четвертий поєдинок підряд, там, де Байер Леверкузен е, виглядав досить добре, але в кінці матчу просто цей один момент, один момент, який коштував їм потенціально всю гру. Зараз Кейн продвигається, і це дев'яносто плюс хвилина, тому здається, здається, що вже немає часу в Байер Леверкузена для одної атаки. Коман перехвачує, і це буде два нуль, здається. У, дуже хороший сейв від Храдеки. Нереальний сейв від Храдеки, але він вже нічого не зробить, тому що дев'яносто плюс два хвилина. І на цьому наш поєдинок. Це нереально. І це ще один кутовий. Я не знаю, що відбувається зараз. І на цьому закінчиться наш матч. Дорогі глядачі, це нереально.